Всім привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. У мене до вас сьогодні е, гарні новини. Е, сьогодні е, Державне бюро розслідувань затримало колишнього очільника НЕК «Укренерго», колишнього керівника НЕК «Укренерго» Володимира Кудрицького. Е, за деталями Кудрицькому готується повідомлення про підозру за попередньою кваліфікацією, йдеться про шахрайство в особливо великих розмірах та відмиванні коштів, отриманих злочинним шляхом. Слідство вважає, що Кудрицький і бізнесмен Гринкевич, який, до речі, знаходиться вже в СІЗО більше ніж півроку, могли заволодіти коштами державної компанії під час тендерів на реконструкцію об'єктів енергосистеми ще у дві тисячі вісімнадцятому році. А Д Б Р після затримання підтвердило, що працівники бюро вже повідомили про підозру львівському бізнесмену та затримали Кудрицького. У Д Б Р стверджують, що у дві тисячі вісімнадцятому році під час проведення тендерів посадовець держпідприємства, мається на увазі Кудрицький, вступив у змову з представниками приватної компанії. На той час він обіймав посаду заступника директора з інвестицій Д П НЕК «Укренерго». За результатами закупівель між сторонами було укладено два договори на загальну суму понад шістдесят вісім мільйонів гривень. Після цього державне підприємство перерахувало підряднику понад тринадцять і сім мільйонів гривень авансових платежів, які зловмисники привласнили без наміру виконувати взяті на себе зобов'язання. Мова йде фактично про факти ймовірного підроблення документів, а також А також Гринкевичу було повідомлено про підозру, там ціла купа статей, шахрайство, підробка документів, легалізація, відмивання доходів і так далі. А Кудрицького затримано вчинення кримінального правопорушення, шахрайства, вчинене за попередньою змовою групи осіб в особливо великих розмірах. Я вже неодноразово розповідав про ситуацію, яка склалась в НЕК «Укренерго», де роками, коли очільником був Володимир Кудрицький, розкрадали кошти бюджету, призначали невідомих людей радниками з зарплатами в тридцять тисяч євро на місяць, а коли нинішнє керівництво, типу Юркова, це секрет, держсекретар НЕК «Укренерго», отримав зарплату двадцять мільйонів гривень на місяць. З вами був я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Тримаємось.